Діагональ основи правильної чотирикутної призми дорівнює 2 корінь із 2 см, а діагональ призми дорівнює 3 см. Знайти площу повної поверхні призми. Площа повної поверхні у нас дорівнює периметр основи помножений на висоту, додати дві площі основи. В основі у нас лежить квадрат. Діагональ квадрата за умовою 2 корінь із 2. Сторони квадрата однакові величини, дорівнює А. Знайдемо сторону квадрата за теоремою Піфагора. А в квадраті додати А в квадраті дорівнює гіпотенузі 2 корінь із 2 в квадраті. А додати А в квадраті буде дорівнювати 2а в квадраті. 2 корінь із 2 в квадраті це буде 2 в квадраті це 4, корінь із 2 в квадраті буде дорівнювати 2. Скоротимо на двійку, а в квадраті дорівнює 4, тоді а дорівнює 2, так як це геометрична задача, то беремо тільки додатні значення, сторона дорівнює 2. Тепер ми можемо знайти периметр основи. В основі квадрат із стороною 2 см. 2 помножити на 4 буде дорівнювати 8 см. Площа квадрата – це 2 в квадраті, сторона в квадраті буде дорівнювати 4. Для того, щоб знайти площу повної поверхні, нам недостатньо ще, ми не знаємо висоту. Висота – це буде BB1. У нас є трикутник із відомим катетом і гіпотенузою. BB1 – це у нас невідомий катет. Знайдемо за теоремою Піфагора. BB1 в квадраті дорівнює від квадрата гіпотенузи B1D віднімаємо квадрат відомого катета BD квадрат. B1D в квадраті 3 в квадраті відняти 2 корінь із 2 в квадраті. 3 в квадраті 9, 2 корінь із 2 в квадраті, це буде 8. Дорівнює 1. Висота дорівнює одиничці, висота призми. Знайдемо площу повної поверхні. Периметр основи ми знайшли 8. Помножити на висоту. Висота призми 1. Додати дві площі основи. 2 помножити площа основи дорівнює 4. 8 додати 8. Це буде дорівнювати 16. 16 см квадратних площа повної поверхні цієї призми.